Доброго дня. <clears throat> Приїхав на пасіку. Ну, не за того, що щось тут перевірять. От, але я бачу, що деякі, чи то, що вони на сонці. Бачу, деякі, чи то, що вони на сонці, чи їх так щось турбує. От, деякі вилітають. Там був, дивився. От відводочок сидить. Біля передньої стіночки. Один, два, три. На три рамочки. Так. Ці я піднімати не буду, бо тут і в магазині, мабуть, рамки. А ні. Тут, мабуть, ще осушка стоїть. Так я і не був. От іще один. Значить, хтось десь когось. А ні. Да, оці, що на сонечку. Ну, дивіться. Тут це може з якогось сусіднього вулика. Де сонце світить, там вони і літають. Де сонця немає, десь одна бджілка. Ну, вон біля льотка. Там в льотку сидить. Тут он одна, дві. Обльоту такого не буде. Там тільки що крутилася бджілка. Ну, ну таке. Приїхав я просто забрати старі рамки на перетопку, бо я так і не встиг. Це я як скомпонував, так більше і... Ні-ні. Сидять біля передньої стінки. Що тут заглядать? Якщо ти їм не допоміг, ось так плотненько сидять. Якщо ти їм не допоміг відразу, то із осені, то вже нічого і не потрібно. Да, повжималися конкретно. Ці трошки ближче до серединки. Ці он спереді, дивіться, які щільні клуби. Просто. А, оце таке. Більше немає, що тут. А, ці ще можна піднімати. Там в магазині. Ці от біля серединки, до середини доходять. Але з... не, не піднялися вверх. Гарна погода. Деякі вилітають.
Трошки якісь клуби порозпадалися чи що. Такі, не знаю, аж наверх повилазили. Такі от клуби займають от від початку до середини вжаті. Ті, що на сонці літали трохи, ще он, бачу, крутяться. Ці, що під ялинками сидять. Може, хтось і вилітав. Тут сінгірок, я так помню. От, трошки відійшли від передньої, але ще там вистачає. Тут от сидять біля передньої. Це якісь відводочки. Це хтось тут у нас. О, бачите, розтягнуті. Краще знімав магазини, які стояли на сушці. Там і були магазини з золотарником, а, який недопечатаний був. От, ну це не звертайте увагу, це пустий. І не встиг я вчасно це все зробити. Одна сім'я піднялася і на голих рамках знизу корм. На голих рамках я завжди ставлю або а, як це вона, потол, під потолочину, або ставлю клійонку. А це вже все забирав і, бачите, не приїхав, не забрав. І така от біда, мінус одна сімейка, мишей немає. Сидять та сторона, що на сонці, то трохи пішли клуби зверху порозширялися, а західна сторона, бо північ ззаді у нас, західна сторона сидить тихенько. От. Так що мінус один. Є деякі сім'ї, що просіли так, або вони вздовж рамок ідуть знизу. Тобто розтягнути не так, як я люблю, що шариком, а вздовж рамок. Можливо, таке. Ну, поки що і відводочки, і там нуклеуси теж е, все живі. Нуклеусом кинув на голову по пакету меду. От, про всяк випадок. Де є таке, погода ніби вже пах, пасмурно. Бачите, ще дехто літає. От, познімав я магазини. Зараз поустатковую буду носити нуклеуси. Мабуть, на цьому все. Заїхав на пасіку забрати старі рамки і нуклеуси, бо з листопада місяця не було часу.
Таке маленьке коротеньке відео. Всім з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я, миру, перемоги, якнайшвидшої і гарної зимівлі.